Сьогодні бризкаєм малину парацельсом від хвороб. Також можна додати і добриво, але добриво я вже буду вносити сама, а чоловік бризкає від хвороб, тому що від хвороб треба, щоб препарат попадав і під листочок, і на листочок, і на стебло. Тому чоловік бризкає бензиновим оприскувачем. Бризкаємо повністю все. І маленькі росточки, які виходять, молоденькі. О, ну все. І також дерева. Я вже розповідала за цей препарат. Навіть якщо попаде на полуницю, тут у мене росте мальвіна, то по строках ще дозволяє час бризкати і полуницю пізню. Строк очікування там чималий, тому на полуниці вже на ті, що бутони видвинули, то на ті вже не можна. Везде. Дерева у нас вже майже оцвілися. Тому можна бризкати парацельсом.
Сьогодні невеличкий вітерець, але ж не можемо ми вибрати такий час, щоб не було вітру. Сьогодні гарна погода, хмарна, тому якраз хорошо бризкати рослинки. Всім привіт! Ось у нас і настала така похмура погода. Час для підживлень і час для бризкання. І так, сьогодні після очищення в оцій теплиці у мене на ремах є хлороз. І так як у мене завжди не доходили до нього руки, і бризкати по квітах уже не можна, тож даю в корінь. Даю в корінь. Для цього у мене он прорізані такі дирочки гарні, гарні, що можна туди підливати. Ну, тут у мене ще невеликий хлороз, а далі он, ось зараз покажу. Хлороз уже такий гарний. Видно дуже, що полуниці не вистачає заліза. Оце не вистачає заліза. Ось прожилки зелені, сам лист світлішає. Для цього я зняла насадку повністю і просто буду підливати. Можна, звичайно, залити в бак, але мені треба пролити тільки оці два рядки, де в мене ростуть реми. Тож, ну, в мене час є, тому я роблю підживлення так. Зараз покажу ще хлороз. Хлороз, який не відноситься до заліза. Зараз. Десь я тут тільки що бачила. Ось. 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 Це хлороз цинку.
Тож, сюди буду давати мікроелементи. Ось два кущика в мене хлорозять, не вистачає їм цинку. Тому от такий спосіб саме кращий, можна підлити ті кущики, які потребують цього підживлення. А ті, що не потребують, ось, наприклад, ось цей не треба, тому що йому всього вистачає. Ну, в цілях профілактики можна і такі кущики теж проливати. Перед цим я вчора полила, зробила полив. Земля волога, тож починаю підживлення. Тут я вже підживила. Зараз покажу, де долі. Ось поки я підживила. І ось нажаттям нажимаю. Ой, не включила зараз. Включу оприскувач. Так. Ось так. Ось так нажимаю. Ось так. І тече водичка. Перемішувач можна не вмикати, щоб дужче не текло. І ось так підживлюю потрішку. Тут можна дозувати, скільки ви хочете внести. Ну так, щоб водичка виступала. Ось. Тут залізо в хелатній формі. Звичайно, по листику швидше дія проходить, але ж у нас квіти. Звичайно, в кого дуже плачевна ситуація, то можна пожертвувати квітами і побризкати по квітах. Я взагалі завжди вносю по листу ці препарати, але зараз не можна, я трішки прогавила, тому що не завжди все встигаєш. Стараюся встигати, але не завжди так виходить. То буває, що дуже жарко в теплиці не можна, то не вистачає часу. Тож приходиться підживлювати ток.
Тепер, я думаю, скрізь буду вирізати такі отвори. Вон я теж повирізала. Так, не виникає, менше виникає, вірніше, менше виникає кореневих і прикореневих гнилів, тому що тут рослинка дихає через оцей отвір, ось такий великий. Так, роботи більше, тому що бур'ян росте на більшій площі, але ж ви все одно тут проходите, все одно треба проходити і виривати вручну бур'ян. Тож ніякої проблеми тут я не бачу. Ось рослинка взагалі вже біла, я на ній обірвала все, всі квітконоси, підживлюю і також можна й по листику. Ну, є рослинки, які схильні до хлорозу, є ні. Особливо, коли виникають стресові ситуації, перепади температури, сильний перелив, це теж стрес, високі, низькі температури. Або ті ж препарати, які ви вносите, чим ви оприскуєте, наприклад, системні препарати, вони усмоктуються рослиною, проникають всередину рослини, і це теж, хоч і невеликий, але стрес. Тому вирішуємо проблему. Якщо ж це не допоможе, то буду бризкати по листу. Тут уже квітування закінчується. Ну, вплоть до того, що можна буде обірвати квітконоси і підживити по листику. Тому що це рем, вони ще зацвітуть пізніше.
Треба старатися всі препарати вносити в хелатній формі. І це забезпечить рослинку тим, що вона його візьме. В хелатній формі завжди рослинка приймає препарати. Буває, щось ви вносите, але рослинка не може взяти, тому що pH неправильний, вода не така, земля не така. Так, закінчується. Трішки не вистачило на кілька кущиків. Але нічого страшного, зараз заколотю ще. Так, і так у мене вистачило ось на оцей ряд на 30 метрів. Не вистачило в мене на 4 кущики. От зараз ще проллю оцей ряд. Ну і, можливо, ще отой. Там теж, хоч і не такий хлороз, але світліший листик. Ну, видно, що не вистачає заліза. Але це альба, і альба схильна до світлішання листа, тому що, ну, дуже великий винос, в неї дуже багатий врожай. І тому, ну, я за скільки років завжди замічаю, що в неї лист трішки світліший, ніж, наприклад, ось у Амі або он у Алегро. В Алегро взагалі, он, дивіться, які кущі здоровенні і дуже гарний лист. Йому всього вистачає. Тому підживлю ці три ряди. От у мене ще із самого початку, коли ми поставили цю теплицю, оці середні ряди, особливо ось оцей, завжди в мене хлорозив. Не знаю. Можливо, тут якась земля неправильна. Ну, всього не поміряєш, всього не предугадаєш. Тож бризкаю далі. Не, вірніше, не бризкаю, а підливаю.
І хлорозом не треба нехтувати, тому що листок спочатку жовтий, потім почне червоніти, нападуть грибкові хвороби і рослинка загине. Тому із хлорозом шуткувати не треба. Завжди треба приймати міри вовремя. І хоча я тут даю регулярно мікроелементи, все одно виникають якісь проблеми. Тож вирішуємо їх. Є в таких ось пачечках. Цю пачечку виливаємо на 10 літрів води і бризкаємо по листику. Таку ж норму я і даю і в корінь. Але в корінь я не увлікаюсь цим, тому що це вже коли не можна дати по листу, то даю в корінь. Я завжди ним користуюся по листику. Або ще ось такий є препарат, яким я давно користуюся. Є, звичайно, і кращі препарати, але ж у мене цей препарат є, і його треба використати, тому використовую далі цей. Норма такого препарату ось 60 грамів на 10 літрів. Отакі три ковпачки буде 60 грамів.